Всім привіт <clears throat> від Миколи Дикого. Оце ми маємо сьогодні перше листопада. І маємо таку замороку з тим вуликом, що я вам показував в прошлому відео. А он понесла опять. Пильцю понесла. Звідки ж вони її тянуть, я тако думаю. Які ж ти зараз. О, опять понесла. О, ще й оса залізла, зараз будуть гнати її. Звідки ж вони тянуть то пильцю? Незрозуміло, тако пройшовся, ну що ж то може зараз ще квітувати таке, щоб десь нектар. Ну, понятно, сонце є, п'ятнадцять градусів тепла. Але з чого? Ну, ногітки подивився. Нема, не сидить бджола на ногітках. Може, айстри які ще такі пізні, десь на село, може, пішли з лісу. Навіть не знаю, може, якась віріпа де ще є в таких теплих місцях на галявинах. Ну, незрозуміло. Так, вже ночі буде мінус один, мінус два. Та вже буду вирізати той розпліт, той, що зараз та матка гоне, що по тихій зміні вийшла в жовтні. То я вже показував тому своєму ролику предыдущому розказував. Буду викидати, тільки ось до похолодає, буду викидати той розпліт, бо не буде життя їм цілу зиму. І не облетиться та вже молода пчола. Тільки опоноситься і не дасть життя. До весни сім'я буде ненормальна. Може, хто в коментарях мені підскаже, з чого ж вони зараз таке носять, цю жовту пильцю? Чи гарбузиня, може, десь якесь ще сталося на теплих місцях, що квітує? Незрозуміло. Ще такого не було. Все перевернулося. Листопад місяць. Може, у когось і такі подібні проблеми є. Щось рішайте, поки ще ось до тепло. Вже мінуса на ніч йдуть. Може, кому сподобалось, поставте лайк, може, хто підпишеться. За це я вам дуже буду вдячний. До побачення.